П'ятирічний Борис фактично не піднімається з дивану. Дитина від болю не може стати на ногу.
Вчера.
Что вчера?
Вчера больнее было.
А вчера ты ходил или не ходил?
Не ходил.
У хлопчика неймовірний біль і температура. Така реакція, кажуть батьки, з'явилася після того, як у дитячому садочку йому зробили щеплення.
Ну вот сейчас у него ножка уже вот здесь немножко мягче. Раньше была горячая, вот красненькая. Стой, Боря, не трогай, пожалуйста. Но очень болезненное ощущение. Невозможно было до ножки дотронуться. Он всегда плакал и кричал.
У родині Ольги троє дітей. Борис наймолодший. Це щеплення робили всім, але такої реакції ніколи не було.
Мы ну, за правильную вакцинацию, но а, когда вот такое происходит, то есть я против того, чтобы мой ребенок проходил через боль.
Виявилося, в Бориса не в єдиного в групі така важка реакція на щеплення. В дитячому садку заявили ще про три такі випадки. У всіх однакові симптоми – висока температура та біль у нозі.
Реакция в одного ребенка была 39,5. Это мы созванивались вчера с родителями. Мама вызывала врача, наша педиатр тоже осматривала их.
Це вакцина від коклюшу, дифтерії та правця. Кололи дітям, кажуть те, що закупило Міністерство охорони здоров'я.
Вакцина хранится в этом холодильнике. В холодильнике плюс 2 градуса. Все отмечено каждый день, утром и вечером.
У міському управлінні охорони здоров'я запевняють, що вакцина якісна, індійського виробництва, і така реакція, уявіть, нормальна. Та якщо надто болить, варто мчати до лікаря.
Общая реакция и заключается в повышении температуры на вакцинацию и местная реакция, вот э, болезненность. Бесспорно поставить медработников в известность, чтобы доктор осмотрел э, данного ребенка, то есть на самотек э, такую ситуацию не отпускать.
Поки чиновники з лікарями запевняють, що больова реакція на щеплення нормальна, батьки починають відмовлятися від вакцини. В дитячому садку, куди ходить Борис, уже четверо написали відмову.